Звичне місце відпочинку далекобійників на трасі поблизу Пирятинської автостанції номер 1 стало несподіваною пасткою для багатьох ваговозів, які не змогли самостійно зрушити з місця.
Ваговоз «Мерседес» заблокував під'їзд до АЗС «ОККО», розташований на автошляху Київ-Харків. За допомогою спецзасобів та техніки Державної служби з надзвичайних ситуацій, рятувальники та працівники Державної автоінспекції спільними зусиллями визволяли автомобіль з пастки. Незважаючи на те, що ланцюги на колесах не витримували навантаження, рятувальникам все ж таки вдалося деблокувати автомобіль. Наразі друга половина дня. Рух автошляхом Київ-Харків досі ускладнено в зв'язку із складними погодніми умовами. Комунальна техніка працює в авральному режимі від початків снігопадів. З 8 години ранку співробітниками ДСНС снігового полону визволено 12 важковаговозів, які не могли рушити самі. Рятувальники прийшли на допомогу до всіх, хто її потребував. Визволили 33 автомобілі з снігового полону, з них 27 вантажівок та 6 легкових.
Було одночасне надходження повідомлень про утворення пробок в різних місцях, то відповідно підрозділ виїжджав в те місце, де було більше скупчення транспортних засобів.
Найскладніша ситуація була на Прилуцькому напрямку. Тривалий снігопад та шквальний вітер утворили на автошляхах Пирятинського району велику кількість снігових заметів. Це стало серйозною перешкодою руху як для ваговозів, так і для легкових автомобілів.
Більшість водіїв не відреагували на чисельні звернення через засоби масової інформації через погіршення погодних умов та продовжували рух, чим утворювали пробки в снігових заметах.
З ситуацією на дорогах працівники підрозділу впоралися задовільно.
На даний час ситуація на автошляхах задовільна. Викликів до підрозділу по деблокуванню транспортних засобів з снігових заметів не було.
На цьому тижні синоптики не прогнозують сильних опадів, проте температура повітря буде знижуватися.